Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у дивовижний світ вірувань давніх східних слов'ян, у світ, який існував задовго до приходу християнства і був цілком і повністю побудований на природі. Давайте спробуємо поглянути на Всесвіт так, як бачили його наші далекі предки.
От замислимось на хвилинку, як люди без сучасних наукових знань пояснювали собі зміну пір року, або гуркіт грому, чи, скажімо, таємничий шелест листя в темному-темному лісі. Для них світ був сповнений загадок, і на кожну загадку знаходилась своя особлива відповідь.
Так от, ключова ідея полягала в тому, що для давніх слов'ян світ був живим, абсолютно живим. Уявляєте, вони вірили, що духи мешкають буквально в усьому, в кожному дереві, в кожній річці, навіть у камені. Тобто природа – це не просто пейзаж, це такий собі велетенський живий організм, пронизаний невидимими силами.
І знаєте, ці сили були не якимось там абстрактними поняттями. О ні, вони мали імена, характери, власні звички. Тож давайте почнемо з духів, які були найближчими до людей, з тих, хто населяв їхній повсякденний світ.
І почнемо, звісно, з дому. У кожній оселі, уявіть собі, був свій дух-охоронець – домовик. Це був такий собі невидимий член родини, він стежив за порядком, дбав про добробут і, що найголовніше, захищав своїх людей від усякого зла. Ну і, звичайно, з ним намагалися дружити, залишаючи йому гостинці.
Але варто було переступити поріг хати, як світ одразу змінювався. Він ставав диким, непередбачуваним. Там уже панували зовсім інші сили. У лісі головним був лісовик, у річках та озерах – водяник, а навіть у полі був свій дух-охоронець – польовик. І це, дивіться, чудово показує, як світ був чітко поділений на такі собі сфери впливу.
Ну, а над усіма цими духами, звісно ж, стояли вищі сили, великі боги. Це були уособлення наймогутніших стихій природи, тих явищ, від яких залежало буквально все, саме життя.
Ось вони, головні дієві особи цього пантеону. Перун – це, звісно, грізний бог грому і блискавки, покровитель воїнів. Дажбог – це сонце, той, хто дає світло і тепло. Велес – дуже важливий бог, опікун худоби, а отже і багатства, а ще таємних знань. Мокош – велика богиня-мати, відповідальна за родючість, жіночу працю та й за долю загалом. Стрибог керував вітрами, а молодий і запальний Ярило приносив із собою весну та кохання. Як бачимо, все, що було життєво важливим, мало свого могутнього покровителя. Окей, з богами трохи розібралися. А як усе це виглядало на практиці, у житті звичайних людей? А все їхнє життя було підпорядковане річному циклу, календарю природи. І почнемо ми, мабуть, з найтемнішої та найважчої пори – із зими.
Уявіть собі, найдовша ніч у році, найкоротший день. Здається, темрява от-от-от переможе. Але ні. Саме в цей момент наші предки святкували Коляду. Це ж, по суті, свято народження нового сонця. Неймовірна ідея, правда? Навіть у найглибшій пітьмі знаходити надію і святкувати перемогу світла, яке з цього дня починає прибувати.
Ну а після холодної, темної зими нарешті приходив час пробудження, час, коли все навколо просто вибухало життям і енергією. Весна та літо – це був пік життєвих сил природи.
І цей перехід від зими до весни знаменувала Масниця. Це було неймовірно гучне, веселе свято, справжнє прощання з холодами. А спалювання опудала зими – це ж такий собі символічний акт. Все, досить, іди геть, дай дорогу теплу.
А от кульмінацією всього року, його найвищою точкою, безперечно, було свято Купала. Його відзначали в період літнього сонцестояння, в момент, коли сонце було найсильнішим, а день найдовшим.
І ритуали тут були просто неймовірні. Усе оберталося довкола двох головних стихій – води і вогню. Ритуальні купання у річках символізували очищення, змити з себе все погане. А стрибки через величезні багаття мали очистити дух і дати здоров'я на весь наступний рік. Ну і, звісно, все це супроводжувалося плетінням вінків, піснями, танцями, справжнє свято життя.
Та після такого буяння життя неминуче наставав час збирати плоди. Осінь – це пора не стільки буйних веселощів, скільки глибокої подяки і підготовки до довгої зими.
Жнива – це був час, коли дякували землі за її щедрість, за врожай. Цей період теж був наповнений своїми обрядовими піснями і танцями, і, що дуже важливо, люди уважно спостерігали за народними прикметами, адже треба було якось зрозуміти, до якої зими готуватися.
Ось так. Ми з вами пройшли повне коло року. Прожили його так, як це робили давні слов'яни. Але тут виникає абсолютно логічне питання. Невже зі зміною релігії всі ці вірування і традиції просто зникли безслідно?
І відповідь тут, знаєте, не така проста, як може здатися. Чи справді все це просто взяло і розчинилося в історії? Або ж, можливо, воно знайшло спосіб жити далі, просто змінивши свою форму?
Так от, виявляється, що більшість давніх звичаїв не зникла. Вони виявилися напрочуд живучими, їх просто адаптували, переосмислили і дуже органічно вплели в пізніші народні, а згодом навіть у християнські традиції. Вони ніби змінили оболонку, але продовжили жити.
І це підводить нас до фінального, найцікавішого питання, над яким варто замислитися. Скільки з наших сучасних, звичних нам свят, традицій, якихось повсякденних звичаїв насправді мають ось таке прадавнє забуте коріння? Скільки в нашому житті є відлунь того дивовижного світу, де в кожному дереві жив дух, а сонце було божеством?